Існує безліч рецептів маринованих помідорів на зиму, та далеко не всі із них є вдалими. Пропоную вашій увазі рецепт консервованих помідорів, перевірений часом та роками практики та задоволення. Томати виходять пружними, а баланс цукру, солі та кислоти робить їх дуже смачними. Вони мають приємний солодкуватий смак, а бадилля моркви надає їм особливого аромату. Вітаю усіх, хто приєднався до перегляду, друзі. Починаємо. Для рецепту я беру близько двох з половиною кілограмів помідорів. Надаю перевагу сорту «Сливка». Вони мають товсту шкірку, щільну м'якоть та невеличку кількість насіння. Для маринаду на один літр води візьмемо шістдесят грамів цукру, або це три столових ложки майже без верха, з малесенькою гірочкою, п'ятнадцять-шістнадцять грамів солі, або це одна столова ложка зовсім без верха, та шістдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Та бадилля моркви. Саме воно грає тут, так би мовити, першу скрипку і надасть помідорчикам чудового неповторного аромату. Якщо ваги у вас немає, покажу, скільки солі та цукру братиму ложкою. Беру ось таку повномірну столову ложку, я б сказала, класичної форми. Виставляю ваги на нуль, набираю та струшую зайве. І ось бачимо, що п'ятнадцять-шістнадцять грамів – це зовсім без верха, практично в рівень з обідком ложки. Подивимося, скільки буде, якщо треба взяти двадцять грамів. Знов набираю, струшую зайве, ну ось так, зовсім маленька гірочка. Давайте візьмемо двадцять п'ять. Ось, бачите, гірка солідніша, ну а тридцять грамів – це вже практично гора. Так, а це сорок. Тут скільки утримає ложка. І повторимо тепер цю процедуру з цукром. Це п'ятнадцять грамів, ось так буде двадцять, тепер двадцять п'ять, а це тридцять. Звичайно, друзі, при таких замірах можуть бути похибки на один-два грами, але вони будуть як у меншу, так і в більшу сторони. А в середньому вийде те, що треба. Та й така мізерна похибка не здатна зіпсувати смак блюда, яке ви готуєте. Тепер в помиті банки кладемо по дві гілочки бадилля моркви. Кожен помідорчик наколюю зубочисткою біля хвостика, щоб шкірка не луснула, і наповнюю банки. Спочатку заливаю холодною водою, щоб заміряти літраж. Тепер зливаю холодну воду у каструлю і бачу, що у мене тут два літри.
Даю воді закипіти та цим окропом заливаю банки і накриваю чистими кришками. Тепер нехай прогріються хвилин п'ятнадцять і можна воду зливати назад у каструлю. Та всипати сіль, цукор і нехай розчиниться та закипить. Тобто на цю кількість води я візьму тридцять-тридцять два грама солі або дві столових ложки без верха, сто двадцять грамів цукру або це шість столових ложок майже без верха та сто двадцять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Знов даю закипіти і цим розсолом заливаю помідори. Накриваю кришками та ущільнюю закаточним ключем. Треба зробити десь дванадцять-чотирнадцять обертів. До восьмого оберту ключ іде легко, на восьмому вже зовсім важкувато, тому що кришка ущільнюється, а після цього вона йде легше і легше, і на дванадцятому-чотирнадцятому оберті ви можете вільно зняти ключ з кришки. Ось так. Виходять ось такі апетитні помідорчики. Вони чудово виглядатимуть на вашому зимовому столі, а їх солодкуватий смак буде до вподоби усім членам родини. Тепер банки перевертаю догори дном і накриваю щільним рушничком, а можна й ковдрою, щоб вони поступово і повністю остигли. Після цього банки з помідорами можна перенести на зберігання. Такі помідори можна куштувати приблизно через півтора місяця після приготування. Вони виходять дуже смачні і мають приємний кислувато-солодкий смак та чудовий аромат. Тому спробуйте, друзі, приготуйте, ваші рідні будуть вам дуже вдячні. Ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте, я буду вам безмежно вдячна. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Бувайте здорові і до зустрічі!